З громади по крихті голодному пиріг. Чим живуть волонтери Горішніх Плавнів і якої допомоги нині від цивільних потребують воїни Збройних сил України, розповідаємо.
Будь ласка, не лишайтесь сторонніми, приєднуйтесь до волонтерів, дуже багато військових, потреба постійно є.
Вантажівку із необхідними речами для військових формують і відправляють щотижня. Речі і гроші збирають щодня, готують страви, консервують компоти.
Тут сімсот п'ятдесят літрів компоту.
В одній палеті.
В одній палеті, да. Зараз ми вантажимо, зазвичай вантажимо дві палети, дві палети води і дві палети компотів. Оці компоти, вони безцінні, вони прохолодні, хлопці їх закопують у землю, потім прохолодні, вони зараз дуже, коли спека, вони дуже популярні серед військових.
Не залишаються осторонь від волонтерів і підприємства громади. До прикладу, віддали волонтерам ось ці пластикові кубові ємності. Спочатку волонтери їх використали під воду для пиття, яку направили на фронтовий напрямок. Простріляні ж ворогом куби військові повернули волонтерам, а ті, в свою чергу, зробили із зіпсованих ємностей душову. Тепер її завантажать у автомобіль і знову віддадуть бійцям.
І це проблема, щоб прасувати одяг і помитися, вона величезна. Вода, одяг прасувати і помитися. Тоді людина собі відчуває більш легше, коли він брудний і коли йому важко, то ще, ще набагато важко і морально важко.
Уявіть, що завдяки небайдужим мешканцям громади деякі військові на фронті мають змогу прасувати одяг у пральній машині. Таку вживану техніку волонтери також збирають, ремонтують і відвозять бійцям. Збирають волонтери і морозильні камери, які на фронті працюють від генераторів.
Є підрозділи, де є тилове забезпечення, і треба зберігати для якогось підрозділу щось, ну, військовому, який потім по інших групах, по екіпажах розвозять якісь харчі.
Влітку бійці на фронті дуже потерпають від комарів, тож навіть такі дрібниці, як засоби від комарів та накомарники, люди зносять до волонтерського штабу. Будь-які спреї, спіралі для захисту від комарів збирають навіть початими. Виготовляють волонтери також і питну воду.
Маємо можливість виготовляти воду. Ці підприємства в Горішніх Плавнях, які з першого дня війни допомагають нам, дують бутилку, наливають воду, все це діло пакуємо, передаємо військовим. Вся ця вода виготовлена в Горішніх Плавнях. Ми її ніде не закуповуємо, ми її самі виготовляємо. Не можна переоцінити наявність води, коли спека.
Рятують життя військовим маскувальні сітки, які плетуть волонтери із трикотажного обріза по всій Україні. Тож до збору цього обрізу долучився і Горішньоплавнівський волонтерський штаб.
Такі сітки захисні, потреба є у всіх, їх замовляють тисячами. Просто ми маємо групу велику по всій Україні, де українці плетуть, один одного навчають і розподіляють ресурси так, щоб воно не зупинялось. Ми акумулюємо Всі оці обрізь, допустим, приїжджає бус, забирає там на десять локацій в місто Суми.
Серед волонтерів люди різних професій, знання і вміння яких допомагають їм виготовляти для воїнів Збройних сил України навіть отакі тримачі для трофейних кулеметів.
Коли на нас пхнуть ці свинособаки, то у них на броні є такий кулемет П К Т, пулемет Калашнікова танковий. Якщо його зняти з танка, з броні, з нього взагалі неможливо ніяк стріляти. То ми е, шукали в інтернеті, нічого не знайшли, ми розробили з нуля креслення із інженерами, виготовили отакий станок. Нам допомагають, що люди приносять на скринючки гроші. Іноді мало, іноді дуже мало, іноді щось трошки є. Оцей приціл, він, він коштує сім з половиною тисяч гривень, розумієте?
Волонтери намагаються не лише нагодувати військових України, а й поліпшити їхній комфорт на фронті настільки, наскільки це можливо. Зокрема, збирають спальники та виготовляють м'які спальні матраци. Матеріал обирають стійкий від води, з якого зазвичай виготовляють куртки.
Ми знайшли декілька великих підприємств в Україні. Зараз ми в Чернігов відправляємо машину. У нас є хлопці, вони е, спілка глухонімих. Хлопці молодці, ми їм надаємо бус наш, заправляємо, вони їдуть в Чернігів і набирають повну машину величезну. У мене є теж відеозвіт отого синтепону. І наші берегині в Крюкові і в інших містах виготовляють отакі матраци. Рулона підкладки вистачає на близько сімдесяти таких матрасів. Рулон коштує чотири тисячі сімсот гривень. У нас є тут спілка волонтерів. Тут не то, що я, хтось. Сюди приходять люди, кажуть, ми хочемо робити хімічні е, грілки для військових, коли було мороз. Тобто ми тут зробили їм можливості.
Окрім перерахованого, волонтери нині збирають металевий посуд від найменшого до найбільшого – сковорідки, чашки, ложки, кришки, казани та інше. Інструменти – традиційно це пили, молотки, фомки, ломи, кувалди. Будь-які ліки, зокрема протигрибкові мазі. Також великим попитом серед військових користуються старенькі ковдри, якими раніше накривали дивани. Необхідна постільна білизна.